Мої вітання! Ви на каналі Купуй зі мною, це магазин Аврора. Сьогодні оглянемо ціни, а також новинки на смаколики, чай, кава, спеції. Усім дякую за огляд, гарного дня, приємного перегляду. Ванільна халва 20, вага 210 грамів. Вермішель рисова 12. Палички солодкі з іграшкою, вага 100 грамів, ціна 35 гривень. Суп швидкого приготування 20, 25 грамів. Часничок 5, вага 10 грамів, 12 овочів та трав 70 грамів, упаковка 12, томат, часник та базилік 12. Кукурудзяні кільця зі смаком бекону 10, крем-паста шоколадна з фундуком 59. Арахіс солодкий в чилі 24 гривні, добавка дієтична 9. Печиво глазуроване 145 грамів зі смаком вишні 29. Чай ромашка 19, упаковка 30 пакетиків. Ще є чебрець. Індійський цикорій з кавою 90 грамовий 29. Цикорій класичний 100 грамовий 49. Суміш для приготування напою зі смаком ананасу 7 гривень. Набір кавових напоїв, упаковка 12 штук 74 гривні. Кава Якобс 134, 75 грамів. Якобс 3 в одному 44 гривні 8 пакетиків. Кава Форт 100 грамова 74. Напій на основі зеленого чаю 11. Кава розчинна чорна карта 50 грамів 84 гривні. Напій шоколадно-розчинний 44. Суміш для приготування лимонаду 24. Напій молочний розчинний 24 гривні. Сироп блакитний від Монік 29 для приготування лимонаду. Квас хлібний 22 гривні. Желе зі смаком полуниці 14, желатин 12. Соломка солодка 24 гривні. Ріжки вафельні міні з фундуковою начинкою 129 10 штук. Глазурований зефір 59, 225 грамів. Картопляні снеки 14. Печиво листове Лукас в коробці 69 350 грамів. Печиво глазуроване з вишневим желе 74 400 грамів упаковка. Смачненька новинка 74. Набір льодяників полунично-яблучний смак 84 200 грамів. Цукерка жувальна 7.
Кислий порошок зі смаком фруктів 99 120 грамів. Ананас сублімований слайсами 99. Є ще диня. Вироби макаронні 39 400 грамів упаковка. Спіральки 400 грамові 17. Вермішель рисова 150 грамова 77 гривень. Локшина швидкого приготування зі смаком яловичини 14. Суп вермішелевий зі смаком курки 19. Італійські трави любисток 14 18 грамів. Гірчиця з медом 59. Спеції універсальні у баночці. Всього 6 видів. Сіль, перець, часник, паприка, коріандр та цибуля 99. Болоньєзе 15, суміш суха. Соус болоньєзе 29. Солодкий чилі також 29. Є ще унагі за 29. Соус бальзамічний, гранат та інжир 69. Чіпси картопляні зі смаками. Шашлик салямі, бекон, курка та сир 14. Сухарики зі смаками 34, вага 75 грамів. Чай в пакетиках 39, імбир, м'ята, лимон, альпійський букет 20 пакетиків. Чай добрик, вишня та м'ята, лимон, імбир та обліпиха 17. Чай батік, зелений мохіто 39, три слона 25 пакетиків 29. Сонет манго 19, 20 штук. Кава розчинна 199, ванільна, шоколадна та зі смаком горіху. Чай ловаре 59. Каркаде 70 грамів 34. Зелений квітковий розсипчастий 64 70 грамів. Цикорій лісова ягода 44. Капучино два смаки 49 110 грамів. Вафлі солодкі 39. Консерви кілька 44. Вафлі 29 65 грамів. Насіння смажене солоне 34. Чіпси Лейс 34. Соломка картопляна з кетчупом 31 гривня. Грінки житньо-пшеничні 34 гривні 80 грамів. Сухий лавровий лист 7 гривень 10 грамів. Сухий цілий 11. Ванілін ціна 2 гривні. Від Деко 4. Цукор білий 29 1 кг. Гімалайська рожева сіль 24 гривні. Приправа для маринування помідорів перцю 11. Кришки 74 50 штук.
39 20 штук. 41 гривня також за 20 штук. Кришка пластикова 2 гривні. Наліпки для консервування 14. Захват для банок металевий 49. Термосумка для зберігання продуктів 199. Є ще більша за 299. Добавка дієтична шоколадна 140 грамів 22 гривні. Суміш для приготування морозива 19. Формочки силіконові для морозива 77 на 6 порцій. Квіти штучні. Ціна 149. Є ще ось такий букетик зелені за 77 гривень. Кашпо пластикове 399. Ось таке ще є велике за 849. Вазон пластиковий круглий на ніжках 249, 399 квадратне. Декоративна садова фігура 399. Вазон для квітів мапа 199. Гноми по 399. Пластиковий вазон 99. Ось такий на ніжках 199. Лампа Луно на прищіпці 129, на підставці також 129. Пакети зіп-застібка 109, упаковка 100 штук. Пакети паперові 29, 15 штук. Ось такі ще є за 69, 35 штук. Червоні сердечка 22 гривні. Упаковка 10 штук. На цьому все. Всім дякую за огляд, вдалих покупок. Всього вам самого доброго!